Прогноз на матч Брентфорд - Тоттенхем. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ми розберемо найцікавіші варіанти ставок на матч Брентфорд - Тоттенхем, які матимуть найкращі шанси на успіх у цьому матчі. В цьому матчі я розберу як кутові, так і результативність обох команд, і за статистикою я вже бачу тут чудові варіанти для ставок. Усі свої ставки, включаючи цей матч, який я планую брати на ставку дня, а також інші ставки абсолютно безкоштовно ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в описі під цим відео, там також відкритий чат для обговорення ставок. Це максимально корисно, ви можете зайти та порадитись на рахунок якоїсь з своїх ставок. Можливо, ви не враховуєте якісь фактори, і люди вам підкажуть, що ось тут ви трішки помиляєтесь, можна підкоригувати вашу ставку, що збільшить ваші шанси на успіх. Тому підписуйтесь, це максимально корисно за посиланням в описі під цим відео. В першу чергу я, як завжди, беру кутові на матч Тоттенхема, тому що індивідуально Тоттенхем багато кутових подає в АПЛ, він один із лідерів за цим показником, хоча і в останні 2 місяці є трішки просадка по цьому показнику, але зате вони більше кутових дають подавати своїм суперникам. А Брентфорд і не проти зіграти на стандартах, тому що команда досить гостра при подачах кутових чи штрафних, і тому тут, я вважаю, варто впевнено очікувати на кутові в цьому матчі. Тут два варіанти: тотал більше 4,5 кутових в першому таймі і тотал більше 10,5 кутових загальний. Я вже в першому таймі очікую тут на гру на зустрічних темпах від обох команд, атака на атаку, і відтак очікую кутові. А разом із цим хочу зауважити одразу, що у Брентфорда досить висока результативність у перших таймах, так само як і в Тоттенхема. Тоттенхем любить забивати в першому таймі, але любить і пропускати. Тому я тут буду брати, ну тут така ставка більше з долею ризику, та тим не менше, я вважаю, вона має заходити. Тотал більше 1,5 у першому таймі, 2 м'ячі в першому таймі я очікую, і скоріше за все це буде обмін голами уже у першому таймі. Брентфорд більшість матчів цього сезону проводить на обмін голами, так само як і Тоттенхем, і у обох команд високий середній тотал. Тому тут досить логічно можна очікувати на голи, і на ставку дня я буду брати обмін голами і тотал більше 2,5. Якщо коефіцієнт буде просідати дедалі більше, то можливо навіть візьму і тотал більше 3,5 окремо, а загалом цей матч також буду дивитися в лайві та ловити додаткові ставки на нього в лайві. Це все абсолютно безкоштовно, побачите в телеграм-каналі. Посилання в описі під цим відео. Одразу поставте лайк в підтримку цього відео. Підписуйтесь також на YouTube канал. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.